Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Сьогодні у нас шістнадцяте квітня, вівторок, і ми завершаємо перше коло професійних рейтингових дегустацій. Завершаємо це коло ми дегустацією українського плавленого сиру. Як бачите, розтягнулись дегустації на добрих чотири місяця, тому дуже сподіваюся, що ми встигнемо хоча б три кола провести. Тобто в травні ми знову проведемо дегустацію точно масла, можливо, і сиру, і, в принципі, останні чотири місяці, сподіваюсь, закриємо третє коло. Ви будете мати рейтинг за рік за результатами трьох професійних дегустацій, і він, на мій погляд, більш-менш буде характеризувати ситуацію на ринку. На сьогоднішній дегустації зразу скажу про три гірших зразка. Ми взяли на себе підвищені зобов'язання і закупили аж тринадцять зразків. тринадцять зразків, тому після першого кола мали виключити три. Якщо ви захочете подивитись, як відповідно це відбувалося, саме виключення трьох зразків, то ви побачите і ганебний зразок з Звенигори, тобто з Звенигородки. Є у нас інформація, що відбувається взагалі з французами і з Звенигородці, зокрема. Ну, це я повідомлю, як і е, коментарі по першим десяти зразкам в п'ятницю для підписників. Е, якщо ви не хочете, вам не цікаво дивитись процес дегустації, підготовки до неї, будь ласка, переходьте зразу в кінець відео, там в хроно вам вказані всі е, хвилини і секунди. Дивіться зразу таблицю рейтинг і на цьому, в принципі, все. Для всіх глядачів, які опинились на каналі, які, можливо, не цікаві деталі і хто не хоче приходити там е, на канал в п'ятницю, не хоче підписуватись, повідомлю загальну річ. Середня якість плавлених сирів виробництва України впала, впала значно. Дуже важка дегустація, не сама приємна, на відміну від позитивних дегустацій, насправді, по кефіру і по сметані. Плавсири впали сильно. Головна ключова особливість цього падіння полягає в збільшенні частки вологи, всі хочуть здешевитися. Це, в свою чергу, викликає додаткове внесення різних гідроколагенів, тобто крахмалу, манки, пектинів, чого завгодно, що в свою чергу призводить до зміни і смаку, і структури сиру. Ви це побачите на дегустації, я на цьому закцентую вашу увагу. Фактично, сьогоднішні переможці рейтингу і ті, що е, знаходяться в верхній частині, вони просто, скажімо так, сильно нічого не змінювали. А за рахунок падіння е, практично половини виробників, які суттєво змінили рецептуру, е, їм вдалося е, виграти, скажімо так, цю дегустацію. Значить, і ще раз, підписників чекаю в п'ятницю, а всі решта е, цікавого, смачного перегляду дегустацій і обговорення. В кінці рейтинг і протоколи дегустаторів.
Ну що, команда готова? Поздоровляю, дівчата, вас купили. Фанати одної не дуже нашої любимої марки пишуть, що ви всі куплені. Я разом з вами. Я їм пишу, що у них нема стільки грошей у їхніх бариг, а вони не вірять. Леся Юрівна, скільки коштуєш сьогодні? Почом сьогодні, Леся, для народу?
Безцінна.
Правильно, от я їм тупеньким от поя.
Я собі ціну знаю.
Ну так, Леся Юрівна, так вони ж ні.
Він ще стільки не заробив, хто він там.
Во! Що і треба було довести. Так, починаємо підготовку до дегустації. Значить, тарілочки нарізаємо кожний зразок кубиками, або ні, пластинками нарізаємо. По три пластинки кожен брусок і, в принципі, підписуємо знизу, як завжди. Добре? Поїхали. Так, ну я покажу, як один порізати, щоб Леся нічого не переплутала, бо вона може. Леся, ти на камеру дивись, скільки можна твій капюшон знімати. Так, е, кого там у нас? Кого ми любимо більше всього? Ні, ну саме перевірений весела корівка.
Вам який, який вам найбільше подобається?
Ну, весела корівка колись була еталонна, і зараз вона повернулася до цього критерія. Вот. Так що так прямо беремо. Я думаю, слухайте, от прямо, Віка, ось отак вздовж. От прямо на три частинки його так раз. Два. А, блін, насвинячив. Леся, покажи рукавичку на камеру. Далі буде різати Леся Юрівна, в неї рукавичка. Помахай. Леся, рукавичку покажи. Блін. Все. І на тарілочку. І поїхали.
Звенигора. Так, це у нас хто? Президент.
Так, дивіться, купили фактично один і той самий сирочок. Тут є стара марка «Вись» з мокрої калигірки, сиророб. А тут уже Good Milk. Ну, давайте новішу візьмемо Good Milk, а «Вись» просто з'їмо. Давайте так, Good Milk беремо. Слухай, Леся, ну можеш на пенсії до ресторану йти працювати. Будеш сирні тарілки їм.
Кому?
Так, до початку дегустації навіть не нюхаємо. А то тут деякі свого носа хочуть сунути.
А ми йому не даємо.
<laughs> Ми Ви, Леся Юрівна, крім жениха, взагалі нікому.
З Вікою. Е, ферму.
Ферма номер один в Україні за обсягами виробництва. І завжди був дуже хороший сирок. Да, Леся Юріївна?
Да.
Побачимо сьогодні.
Так, е, к- е, кроїмо.
Так, ранчо, давай кроїмо ранчо. Це теж Андрушівка. А молендам тоді покроїмо на три і от трошки обріжемо. Ну, важко його не впізнати, все-таки інша форма, да? Ну і він м'якший завжди.
Ну, нічого страшного.
Ну, я теж так думаю.
І так, у нас.
Почекай, Леся Юріївна. Ну, це вже у нас дванадцять зразків, молендам тринадцять, виходить, да? Ну, то есть, продегустуємо всі тринадцять, а до рейтингу включимо десять. Ну, тобто три останні. Шматочок залишили. Молендам. Так, тарілочки підписали, сирки порізали, до дегустації готові. Так, Леся Юріївна, починаємо дегустацію. Ще раз нагадайте споживачам і нам, по чому цінимо.
А, консистенція повинна бути не груба, не м'яка, не колющася, чистота смаку, е, без сторонніх присмаків, любих, яких так можуть бути, і вираженість сирності такої притаманної плавленому сиру.
Леся Юріївна, дуже дякую. Все, дівчата, приступаємо. Поїхали. Я сьогодні на атракціоні угадую Пирятин. На закритій дегустації на любій. Ну, от реально. Ні, не тому, що поганий, тому що, тому що, тому що я його знаю.
Тільки Пирятин, тому що я його знаю.
Да. І якщо подобається, блін, їжте, хороший.
Віка побачив, на яке місце він його поставить.
Добре. Друзі, просто побачте різницю між е, сирками з манкою крахмальом, з неправильною структурою. От президент, подивіться. Так. Пирятин. Подивіться, яка структура в нього. Тобто така от вона, коли розтираєш, неоднорідна, заварена, ніби чи то манка, чи то крахмаль, хоч там і сир же є у Пирятина, ну то все нормально. І от один з лідерів, з переможців на цій дегустації, Молочна гільдія, подивіться, яка структура має бути насправді, наскільки однорідна, ну практично ідеальна. Не підглядай.
Ну що, як відчуття?
Різні. Від різних продуктів різні відчуття. Не коментую, ще не закінчив. Перше коло навіть. Але структури, бачиш, є однорідні такі до масляної, як ідеальна, а є такі, як манка заварена, от реально. І там реально може бути манка, саме цікаво, ми то знаємо це.
Абсолютно.
Дьошево й сердито. Віка, чого плачем?
Як спробуєш декілька недобрих зразків, то не хочеться дегустувати далі.
Ну, коли ти чуєш, з підводного човна ж нема виходу, коли прив'язані ноги до крісла.
Нема. Мусим, мусим.
Віка, тобі скільки заплатили? <laughs>
Тобі скільки заплатили за дегустацію?
Запікаєм то.
Віка, половину на цю саму, на базу.
Ну,
Що, Леся, на даному етапі?
у мене по першому кругу стоїть тільки два плюсика.
А ти всі тринадцять зразків вже попробувала?
Ну так, тільки два плюсика і кута, купа там.
Леся Юріївна, ти така швидка. Я пам'ятаю, двадцять років назад ти не була така швидка. Ти була <laughs> врівноважена була, слухай.
Професіоналізм.
Ще не робила сир в Африці і в Азії, і в Західній Європі, да?
Да, я була зелена, молода, недосвідчена.
А зараз? А зараз зелена, молода, але досвідчена.
Ага, зелена, молода, досвідчена і дуже багато заробляю. <laughs>
На вид нормальний сирочок, вроді, бачите, від ножа нормально ріжеться. Але якщо починаємо його розминати, то видно, що тут він кусками відвалюється. Ось видно, бачите як? Як заварена манка. От коли ти манку заварюєш, хоча тут і блиск є вроді на поверхні, да, тобто обробка нормальна. Але рецептура, значить, не ідеальна. Бо має бути, от як цей, має бути суцільна. Бачите, він поламався, дивіться, яка ідеальна. А при тому, якщо ми будемо його м'яти, то він мажеться як масло. Бачите? Оце, я не знаю, зразок номер один, структура ідеальна. Ну, а цей, який там, номер вісім, структура така більш заварена, не знаю, там, Леся, що там, манка, крахмал, що може бути? Ну, і те, і друге, правильно? Ну, коротше, не то пальто. Дякую, дивіться. Ну, дивіться, глядачі, шановні, е, після першого кола вирішили зняти кілька зразків з дегустації. От перший одноголосно номер п'ять. Ми не знаємо, хто це, реально не знаємо. Леся написала не сир, я написав гірше слово. Віка, що ти написала? Все, я почитаю. Ну, реально.
Недобрий.
Недобрий, да? Ну, тобто, він...
Недобрий. Поганий присмак і структура.
Так, але там е, непоганий присмак, а там практично неїстівний смак. Отак би я сказав. Дивіться, хто такий п'ятий?
Ну, це просто, це не плавлений сир.
Це не плавлений сир, це що завгодно, тільки не плавлений. Там нема сиру, можливо.
Звенигора.
О, ні!
О, ні, але отак. Перший раз Звенигора у нас отримує такий бал. Сир неїстівний.
Це...
Леся Юріївна вражена.
Я дуже вражена від Звенигори, що вони почали робити такий сир. Ми ж його недавно дегустували, він був, ну, плюс-мінус нормальний.
Леся, ми його дегустували чотири роки, і він завжди був або всередині, або серед кращих.
Так, абсолютно.
Значить, ми говоримо, що це погана партія, але ми ж не можемо казати неправду. Ми говоримо за ті зразки, що до нас дійшли.
Це взагалі не сир.
Це взагалі не сир, так.
Це...
Ну чому? Вони, може, щось дуже-дуже свіже тоще перетопили. От, а, але це їсти не...
Ні.
Ну.
Там дуже багато якихось сторонніх гідроколоїдів.
Ну, захочуть, розкажуть своїм споживачам, що вони туди наліпили. Другий зразок, який ми одноголосно знімаємо, одноголосно знімаємо, це зразок номер десять. Просто зачитуємо після першого кола, що ми писали. Я пишу, консистенція е, м'якувата, але смак кондитерський, несирний, можливо, з використанням несвіжого сиру кисломолочного. Віка, що в тебе по десятому зразку?
Смак непритаманний сирку плавленому.
Леся, ти ж Віку знімай, що ти мене знімаєш? Вона
Ой, Віка, Вікуся.
Непритаманний смак плавленому сирку.
взагалі. Леся Юрівна, а в тебе що читай?
Угу. А в мене написано, що це взагалі не сир, страшна кондитерка і капець як не смачно.
Нажми на паузу. Так, знімаємо другий зразок з дегустації, тому що він має смак непритаманний сиру. Тобто немає сирного смаку в цьому плавному продукту. Одноголосно номер десять, правильно? Віка, давай, у тебе рука щаслива, хто там номер десять?
Ні.
Біло.
Біло?
Бачите, друзі, ми здивовані два рази. Тобто біло теж був нормальний сирок, такого не було. Значить, знімаємо біло і знімаємо, що ми там зняли? Звенигору.
А я б ще один би зняла.
Так, нам треба третій, але зараз... Ну, дивіться, друзі, тобто, е, зараз була дискусія, закрита дискусія. Обговорювали, кого знімати третім. От, е, дискусія точилася між восьмим і дванадцятим зразком. дванадцятий за нехарактерний ароматизатор. Я здогадуюсь, хто це, це мої улюбленці. Але, але Леся Юрівна е, переконала нас з Вікою, що там найбільш крохмальна консистенція, от я вам її показував, до речі, в зразку номер вісім. Тому знімаємо номер вісім, залишаємо десять зразків уже для рейтингу. Показую, Віка, хто це вісім. Самий крохмальний зразок.
Президент.
Ну.
Ну, вибачайте, як це, від факту не втічеш. Ну, взагалі, як то кажуть люди, дегустатори в шоці, але нічого зробити не можуть. Тому що пішли Звенигора, Президент – це третя торгова марка, яку виробляє Шостка, крім Веселої корівки і, е, власне, самої Шостки. Вони її запустили, після того Лакталіс купив е, цей комбінат. І, можливо, вирішили здешевитися за рахунок крохмалів. Наразі перший раз ми дегустували, був нормальний президент. Зараз, ну, відверто, крахмал з крахмалом. Ну що, починаємо друге коло. Нам тепер легше, десять зразків залишилося. Так, Леся Юрівна, шоу, шоу буде з визначенням зразків. Крім Пирятина. Пирятин всі визначили, це дуже просто. У них одні й ті самі ароматизатори, багато років. І, на мій погляд, їм шкодять, але лояльні споживачі Пирятина, їм він подобається. Ну, то хай куштують, сир непоганий. І так, крім Пирятина, кого би ти ще взнала?
Я не знаю, я би написала, що, що тринадцятий зразок — це шостка, але я не впевнена.
Так, а я хочу сказати, що сьомий – це весела корівка, і я теж не впевнений. Дивіться, хором, що ми кажемо? Що на цій дегустації ми не знайшли жодного зразка, який би був впевнено на першому місці. Правильно, дівчата? Тобто до всіх зразків є претензії.
Абсолютно, нема кого поставити на перше місце.
От я, наприклад, кажу, що сьомий – це весела корівка, але я і всі дегустатори відчуваємо таку мучнистість, порошочок на язиці. Такого не було ніколи раніше, якщо це вона. А покажи, Віка, хто там сьомий.
Весела корівка.
Так, шостку обираємо. Шостку обираємо. Пірятин обирай теж. Так, може не дивитися навіть. <laughs> Ну покажи, покажи. Ну, Пірятин, да, хто не знає. Так, кого ще вгадаєш, Леся?
Ні, ну я ж сказала, що тринадцятий може бути шостка.
Все, тринадцятий, так може реально шостка?
Ну, то есть,
Немає сумнівів.
Немає собі, браво, Леся.
так? Ну.
Реально шостка. А президенти весела корівка, вони ще й пересолені однаково були. Збільшили кількість солі. Ну що, добре, дякую за дегустацію, дівчата. Давайте, будемо обробляти протокол. Або похвали когось, але ж дивись, жодного зразка ідеального.
Нем- Немає ідеального, нема кого похвалити на сто процентів, якби поставити, як ви кажете, на перше місце. Ну.
Ну, середняків достатньо ж.
А мені, а мені ще знаєте що? Ем, дуже багато зразків, як на мене, цей такий, знаєте, злегка мильний привкус, як за високе П Х. І як ото ми дегустували творожка або сметану, тобто мали такий кисленький, то тут в мене повністю збивав смак оцей за високе П Х.
Угу.
У мене зараз навіть в роті смак е, не соди, а ну, тобто мильний смак.
Ну, я розумів, Леся, вже.
Мильний смак або за дуже багато солей плавителі, або реально за високе П Х.
Лужний. На українській мові це лужний смак.
Лужний.
Є кислотний смак, смак, а є лужний. А що дають луги, нагадаю глядачам, в, при використанні лужних солей в лужних середовищ сирах плавлених?
Лужний, так.
Для чого це робиться?
Для чого, ще раз питання?
Для чого кислотність робиться лужна в плавлених сирах? Ти її відчула. Чому роблять?
Вона не робиться спеціально для цього, і наоборот від неї повинні відходити. Це ще вважається вада сира, якщо за високе П Х. Ще хочу сказати таке, що, не знаю, чи ви будете це записувати чи ні, що дуже багато зараз ідуть дійсно на здешевлення сирочка.
Тому що? Записую.
А коли на здешевлення сирочка, що ти вмісто сира ложиш якийсь там трошки гідроколоїд, наприклад, той же самий або крохмал, або якусь манку, або ще щось, неважливо, що ти ложиш.
Так.
А вона найкраще засвоюється, найкраще веде себе в структурі, коли ти піднімаєш П Х, коли в тебе йде в сторону щелочного. Може, в тому числі з цим зв'язано, хто знає.
Так, нарешті представляю вам протоколи дегустаторів по даній дегустації. Нагадую, що дегустація була надзвичайно важка. По-перше, тринадцять зразків. Про три гірших я детально розповів. Про антисир з Звенигори, гидкий просто, от реально, да? Про е, найкрахмальніший президент і про дуже кондитерський вже біло. От, про е, кращі десять прокоментую в п'ятницю для підписників, тому кому цікаво, підписуйтесь. І е, В середньому, нагадую ще раз, багато води, багато гідроколагенів, крахмалу, манки. Середня якість плавлених сирів в Україні погіршилась, на жаль. На цьому все. Слава Україні і Збройним силам! Працюємо або воюємо. Якщо працюємо, допомагаємо нашим Збройним силам. До зустрічі!